Чи ти мене любиш?
¿Me amas?
Я тебе кохаю.
Te amo.
Я тебе люблю.
Te quiero.
Я думаю про тебе.
Te pienso.
Моя любов.
Mi amor.
Моє життя.
Mi vida.
Моє серце.
Mi corazón.
Я тебе обожнюю.
Te adoro.
Скучаєш за мною.
Me extrañas.
Я скучаю за тобою.
Te extraño.
Моє небо.
Mi cielo.
Мій скарб.
Mi tesoro.
Моя принцеса.
Mi princesa.
Ти мені потрібен.
Te necesito.
Обійми мене.
Abrázame.
Чи ти мене любиш?
¿Me amas?
Я хочу бути з тобою.
Quiero estar contigo.
Я дуже тебе люблю.
Te quiero mucho.
Ти дуже гарна.
Eres muy guapa.
Можна тебе поцілувати?
Te puedo besar.
Ти щасливий, щаслива зі мною.
Eres feliz conmigo.
Я щасливий, щаслива з тобою.
Soy feliz contigo.